В клубі я вам скажу, що я не пішов, там Тарас обратно в очередной раз брехати починав, а я не признаю те, що...
Він вас хвалив наоборот.
Що?
Тарас Григорович вас хвалив.
Ні, ну він мене хвалив, тому що я проти того, щоб землю не продавали.
Тому назад я обратилась к вам как депутату, чтобы вы помогли. Ваша помощь заключалась в том, что вы принесли мне одну упаковку мешков, 20 штук.
Ви попросили одну упаковку. Ви хочете 10 штук, я вам ще 10.
Нет, я не говорила сколько.
Це робота депутата, дати 10
Я сказала, я организовываю
Яка?
упаковок на збір
субботник.
Ну вона попросила 10.
сміття і все.
Нет. Я сказала, я организовываю субботник, прошу помощи.
Ну хорошо, ребята, ну конкретно, подводьте черту. От давайте зробимо так. Вот это Г, а вот это, если хочете, давайте что-то решать. Ну от просто вислуховувати, що ви розказуєте, ви наш чи не наш. Да не надо воно мені. Я устал уже от цього всього. Вічно і там я ворог, тому що я з ними давно не хожу, не дружу.
А чого ви не склали свої повномочія тоді, Юрій Іванович, якщо ви втомилися від цього?
Юрий Иванович, на последней сессии
Прийшли в горсовет, сказали, все, я не буду.
Ви знаєте, кроме вас 10, є ще 1200 на округі, понимаете? Є ще 1200 виборців.
1077.
Понимаешь? 1179.
Можна у мене питання?
Так ви от это детством не занимаетесь, это фотографировать.
Це не дєтство.
Ви продали оту хорошу команду, яка починалася самооборони, і підлізли обратно під Тараса вместе з вашим этим.
Хто ми? Хто ми, скажіть, будь ласка?
Ви. Я вам лично предлагав, коли ви ходили.
Хто ми? Хто ми?
А ви продали.
Хто ми?
Ви тільки красиво озвучували.
Хто ми, Юрій Іванович?
Ну ви і ті, що коло вас.
Я?
Да.
Я до самооборони ніколи не мав ніякого стосунку.
Я вам лично предлагав команду.
Що ви мені предлагали?
Вам я не предлагав?
Мені ви не предлагали.
А як же я вам не предлагав?
Стривайте, мені ви нічого не предлагали.
Що це?
Мені в очі смієтеся, чи що?
Вислухайте
Конкретне
Ви...
питання.
предложення, зробіть вулицю, зробіть вже в
Юрій Іванович,
Та ну, шановні мої, це тільки за свої гроші.
кінці кінців.
Другого ж не дано.
Ні, ну.
використання власних коштів – це не є депутатська робота. Як депутат, що ви зробили для свого округу? Як депутат. І для міста в цілому. Це так само однаково цікавить.
Значить, послухайте уважно. Депутат – це громадська, ну як це назвати?
Должность.
Громадська діяльність. Прежде всього, депутат примиряє земельні відносини між сусідами. Депутат пише акти на оказання приватизації. Депутат ні в якому разі не має ніякого відношення до фінансової. Якщо людини попросили, що їм темно, а кажуть, нема грошей, я, пожалуйста, бо це хороший старий знайомий. Якщо людина попросила в дитсадок устроїть дочку із внучкою, а везде те саме, я обслуговував дитячі садки всі в Боярці, я, пожалуйста, привіз в дитсадочок і устроїв, понимаєте?
А яким чином, я вибачаюсь? У вас що, якісь особливі привілеї є в садочках чи що?
А як? У мене не особливий привілей. Ні, ну я ж устроїв не тому, що там даром чи що.
А яким чином? Є правила загальні, є умови, є закон.
Так вона по загальним правилам і попала, понимаєте?
Так а наша ваша участь?
Ще раз я питаю.
Наша ваша участь?
Я ще раз питаю. Ви
Давайте.
А чого ви кричите?
питаєте, що я зробив?
Голос.
Ну так це не є відповідь депутата. Це не депутатська робота.
Понимаєте? Ще раз повторю, ви з цього округу.
Це не має значення.
Ви з цього округу.
Це не має значення.
Общественник ти. Під Тараса лягаєте і везде тільки язиком болтаєте.
Ні, ну по
У
Серйозно?
Тараса вони не лягають, Юрій Іванович, подожди.
нас з округа питання. Які пропозиції ви вносили?
Тарас.
Що ви зробили для округа?
Ось у вас перед вами вулиця, яка повністю.
Можна вас перебити? Хто ви такий тут вообще, що ви сюди прийшли фотографувати і показати, що ви
Я громадянин Боярки.
Почекайте.
громадянин? Я чекаю.
Ви депутат мого міста.
Опустимо добре цю людину. Ми ось всі з вулиці.
Так, давайте я спитаю своїх.
Ми.
Я все одно, я не хочу з вами розмовляти, бо ви тут ніхто.
Скажіть, будь ласка, Іванович.
Він громадянин Юрій Іванович.
Я громадянин Боярки.
Ще раз повторяю, ви йдіть на вибори, а я підтримую того, кого ви видвинете.
Доживе.
А скажіть, будь ласка, ви представляєте інтереси тільки тих, хто вас обрав, чи всіх?
Да. Ні, я всіх.
А округу чи міста?
Ну, от людина мені округу і міста, як партія пенсіонерів.
А міста ні? Ну, а мої особисто інтереси ви представляєте в міській раді чи ні?
Якщо чесно, то ні, бо я мажоритарщик.
А де в законі написано, що ви представляєте інтереси тільки округу?
Ну, это ви у Харчучки спитайте, вона завідує цим ділом.
А ви закон не знаєте, не читали?
Я знаю, що депутат-мажоритарщик на округі голосує за рішення всієї міськради, ну, в смысле, всіх депутатів, бо він депутат, а представляє інтереси округу. А депутат, який від партії, то він тоді, допустимо, вроде би може бути за всіх. Да? Шановний, хто спитав? За клубом у нас стоїть на 110 квадратних метрів аптека. Це я її построїв, ідучи на вибори, бо я там живу на старому кладбищі, моя батьківщина. Я хотів для старої Боярки зробити аптеку.
Щось на сесії зовсім по
Да я робив це у клубі всі дні, ці саме, для День матері. Робив многодітним бабушкам, мамочкам роздавав, які викохали дітей, не алкоголіків, не наркоманів. Раз. До дня похилого віку. До всього. Це я робив для своєї старої Боярки. Що касається тепер нашого округу. Люди не нуждалися у мені. Якщо конкретно в кожну хату, звісно, я колядувати, засівати не заходив. Якщо конкретно по обращенню люди зверталися, пожалуйста, я нікого не оставив без уваги.
Ну, дайте сказати, не перебивайте.
Ніхто не скаже, що він у мене попросив якоїсь допомоги, я її залишив без уваги. Ніхто. А то, що ви не просили, а зараз упрікаєте, то я ж повторяю, це не моя обов'язаність ходити у кожну хату і казати: "Здравствуйте, здрасте, що вам треба?" Вроде б як набиватися. Ось це перва ваш депутат мене обсирала, як тільки могла, за каплицю, що це комерційний проект, вроде би на церкві, це батюшка бере за те, що кадилом помахав.
Ну, Юрій Іванович, тут. Ага.
А я тільки хотів для батьків своїх пам'ять, і вона названа
Ні.
Батюшка буде агітувати за Юрія Івановича нашого регіону.
в честь мого батька Іоанна Крестителя. Тому що це я її був організував.
Юрій Іванович, не
Так, ще раз, бо дуже спина вже замерзла.
На все добре.
Так, до побачення.
До побачення.
До побачення.